Це є посівний матеріал, хлопці. K W S Emil. Третя репродукція. Не перша, не еліта, не друга. Ну, фікус. Третя. Так і буде писатися. Щоб не думали, що я намахую. Я просто намахую і пишу, що намахую. Щоб всі знали. Ну, ви ж знаєте, як K W S Emil виглядає. Ви ж знаєте, що це не він. І це не він. Це взагалі ні разу не він. О, он, оно він, оно він. Ще трохи є. До тоні, до тоні. Більше не буде. Більше не буде посівного. А з товарки я насіння не роблю.